не казати тим людям, у кого є собаки, у кого є тварини, тому що клітини харчування вживаємо не тільки ми люди, а вживають і тварини. Бо зараз собі згадала, що багато хто говорить: о, ви собі внушили і тому ви типа здоровієте. Ну, тварина внушити собі не може. У мене французький бульдог, і, напевно, я кажу, сама доля так розпорядилася, щоб він попав іменно до мене, тому що він в мене епілептик, має епілептичні приступи. Вот. І крім того, він в мене алергетик, має дуже сильні алергічні прояви на пальчиках, що він навіть бідненький мені не ходив, що там лапки так напухали, що на ніч вдівали йому носочки і мазі, як маленьку дитину. І що я хочу сказати? Коли в нього починався приступ, його дуже сильно кидало в різні сторони, могло відкинути з такою, як пружина, ударом, що він міг навіть вдаритися головою об стіну. І не тільки це, от, знаєте, ті люди, які мають приступи, вони знають, що от кидає там таке сильне йде напруження м'язів. І я почала експериментувати. Коли ми отримали оці пластирі, от пластирі LV Pro, я почала під час приступу класти йому пластир на спинку. Навіть не на спинку, а на шийку, на сьомий цей хребець між головою і шиєю. І тримати цей рукою. І що я замітила, що коли я прикладала пластир, судом не було, м'язи заспокоювалися, а було просто тремтіння тіла. Просто тремтів, очі, зрачки великі, тремтіння. Я тоді пластир забрала. Як я пластир забирала, зразу буквально через 10-15 секунд починалася та судома і його починало викручувати. Я пластир раз, зразу на спинку. Дивлюся знов, 10 секунд, вже тремтіння. І я почала використовувати тепер пластирі під час кожного приступу. І що хочу сказати, раніше приступи в нього тривали 3, 4, 5 годин. Ви уявляєте? І я біля нього сиділа. Ми не відходили, ми по черзі, бо треба було його тримати, бо як були такі судоми, то воно його просто викручувало. То не то, що воно підряд, от судоми пройшлися хвилин 15, має паузу, тяжко дихає. До речі, під час того, коли тяжко дихає, я даю масло CBD і кисень наш, це обов'язково. От, то зараз у нього приступи можуть тривати 45 хвилин, годинку. Це дуже великі зміни. І дякуючи пластирям, він зразу тепер встає після приступу, він може поїсти і зразу бігти, тому що у нього м'язи не болять. А до того часу він лежав тоді в приступ, він лежав, він не вставав, тому що, видно, його боліли м'язи. А тепер зовсім інакше. Тому тварини, вони собі не внушають, але мають також дуже гарні результати. Зранку він разом зі мною приймає елев, приймає імунокод, а під час приступів я йому ставлю цей пластир. Тому, любі друзі, хто має тваринок, хто має знайомих, у кого є такі симптоми, діліться, розказуйте. Це чудо-продукт. І бажаю вам всім гарно прослухатися, знати всю інформацію про цей продукт, а тоді приймайте своє рішення. Всім гарного вечора.